Для урочистих проводів до Збройних сил України зібрані. Сьогодні ми проводимо першу відправку призовників до лав Збройних сил України. Присутні сьогодні представники Череміського Богдана Миколайовича.
Хлопці Закарпаття завжди сумлінно виконували свій військовий обов'язок. Військову службу є правильним. Впевненість в собі, повагу до власної гідності. Попереду період проходження служби. Ваші сини будуть служити в найкращих військових частинах. Нехай завжди буде мир на нашій землі.
Твоя, и благослови достояние Твое, победы на сопротивныя даруя, и благослови достояние Твое, победы на сопротивныя даруя, и Твое сохраняя крестом Твоим жительство.